Ідея допомагати літнім людям у громадського об'єднання «Самопоміч Житомирщини» з'явилася давно. Спочатку тут допомагали старшому поколінню в подоланні їх проблем, які пов'язані з законодавством і судовою системою, надаючи безкоштовну юридичну допомогу. Згодом відкрили курси для пенсіонерів, де вчили користуватися комп'ютером, мобільним телефоном і навіть банкоматом. Все це робили для старшого покоління людей у Житомирі і Бердичеві. Згодом виникла ідея створення центру спілкування старших людей під егідою «Самопомічі Житомирщини», де взялися і за їх оздоровлення. З червня у приміщенні Бердичівського центру на Рівних, де одночасно діє кілька об'єднань і курсів, відкрили курс оздоровчої гімнастики.
Раз на тиждень старші люди віком від 55 років можуть абсолютно безкоштовно прийти до нас і відвідувати такі спортивні заняття.
Безкоштовні уроки оздоровчої гімнастики відбуваються під керівництвом майстра спорту зі спортивної гімнастики Тетяни Четвертних, яка підтверджує слова лікаря про необхідність занять для літніх людей. Прикладом може стати вона особисто, адже завдяки спорту виглядає і почувається зовсім не на свої 60.
Все люди имеют разную подготовку физическую. Но дело в том, что вот те элементы пилатеса, которые мы используем в своей, вот я как бы в том, что я им показываю, оно носит универсальный характер. И я очень много читала и отзывы, и медицинские, поэтому в этом плане рекомендации, что для даже возрастных людей оно несет только позитив и только хорошее отражается хорошо на состоянии их здоровья.
Про необхідність занять спортом у будь-якому віці кажуть і люди, які вже кілька місяців відвідують заняття з оздоровчої гімнастики.
Ну, третий месяц вот, да.
Третий месяц. И как вам, как самочувствие?
Мне очень нравится, потому что здесь улучшается состояние здоровья и самооценка, и вообще.
Ну и стараться как-то эмоционально друг друга подпитывать.
Окрім фізичних занять, в центрі у вересні стартує й курс лекцій «Здорове харчування», профілактика серцевих захворювань та багато інших подібних семінарів, які людям допоможуть зберегти своє здоров'я.
Здоровье – это всегда наш выбор. Мы хотим предложить им программы по изменению образа жизни. Программы интерактивные, групповые. Мы приглашаем вас. Программы «Как контролировать свой вес». Потому что и в нашем городе, и в Украине, и во всем мире избыточный вес – это уже не просто эпидемия, это пандемия. Мы хотим предложить вам программу по нормализации давления, потому что во всем мире повышенное давление – это фактор номер один, который приводит к наибольшему количеству смертей и заболеваний, но фактор регулируемый.
Тож лікарі і тренери закликають людей дбати про власне здоров'я, адже від цього залежить не лише кожен з нас, але й майбутнє людства в цілому.